Як зрозуміти, що хлопець вас любить? На день всіх закоханих він дарує вам автівку, айфон або запрошує на вечерю до розкішного ресторану. Замовить вам тартар з яловичини, який тут подають у кістці. Подейкують, що це афродизіак. Далі побалує вас перуанським севіче з дорадо. Страви авторські і мають насичений смак. Потім для настрою їх бармен приготує для нас коктейльчик, і можемо переходити до основної страви. Це качине філе з вершковим птітімом. У закладі бездоганні подача, смак страв та обслуговування. А якщо ви бронюєте столик заздалегідь, ресторан дарує вам святкове сервірування. Виглядає дуже романтично. Ну і хто на побаченні лишає себе десерту? І тут найніжніша панакота, яку я куштувала. І якщо ваша душа потребує продовження романтичної вечері, в комплексі є готель та котеджі. Світло, просторо, велике ліжко, панорамні вікна та власна тераса. Навколо комплексу природа, сосни, а сам він знаходиться в 15 хвилин від центру міста. Це ідеальний ресторан для ваших ідеальних святкувань. Назва ресторану ЯR. Знаходиться в комплексі ONOVO. Залишаю адресу.